Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні хочу показати три орхідейки-сухарики, які вже живуть у мене два тижні, їхні зміни. Тож, давайте подивимось по порядку. Почну із оцієї маленької. В неї все добре, в неї росте новенький листочок із серединки, пробиваються на шийці ось нове коріннячко. І у стаканчику ми бачимо вже добре, видно, як відростають корені, причому вони стають товстішими і міцнішими. Ось добре видно і перешийок, де е, був, закінчувався корінь, а оця частинка – це те, що відросло. Так само ось тут, і цей корінець уже пішов у ґрунт далі. Тобто все добре, динаміка добра, все в порядку, я думаю, що з нею проблем не буде, вона таки відійде і піде в рост. Я їх зараз строюся поливати, то поливати її буду просто водичкою. Це буде її другий, після пересадки, другий повноцінний полив уже. Тепер давайте розглянемо більшеньку. В неї, як бачите, росте листочок. Відсушився той а, листочок, який був при посадці, він а, повністю відсох. І я його вчора зняла. Тут біля шийки в неї теж ростуть корінці, отака картина з одного боку, з другого боку, як ви бачите, пішло все в ріст. І у стаканчику теж все в неї добре, ось ми бачимо. Також кінчик кореня і з цього боку теж все в порядку. Ось таким чином теж попідростали корені. Оцей опушок на коренях – це не пліснява, не лякайтеся, це а, таким чином відростають корені, коли їм достатньо вологи. Вони тоді опушуються, цим пушком вони чіпляються до а, тари, в якої вона росте. Тут ось теж виглядає кінчик кореня. Тобто, як ви бачите, все в порядку, орхідея в рості, і все в неї теж чудово. Теж буду поливати звичайною водичкою, без нічого. Ну і третя орхідеєчка, вона знаходиться зараз в найгіршому стані. Її листочки, ті, що верхні два, трішки вони відійшли, але все ж таки, ну, вони набралися трішки водички, але все ж продовжують бути такими, бачите, трішки жмаканими. Я тут а, знімаю спонжики, я так розкладую по ній спонжики, і вони висихають до повного.
По кореням у неї нових ростів я поки що не бачу коренів, але старі корені вона не скинула. Ті, що були при посадці, всі залишилися. Всі а, нормального, здорового кольору, тобто гнилосних процесів немає, але все одно а, я буду цю, саме цю орхідейку поливати ще раз із фунгіцидом, для того, щоб все-таки вилікувати ті гнилосні процеси, які були на орхідеї, і не допустити, щоб вони повернулися знову. Тобто саме цю орхідею я ще буду поливати або з превікуром, або із фітолавіном, ну тобто будь-який фунгіцид для коренів, щоб зупинити ту інфекцію, яка може бути в сплячому стані сидіти в орхідейці. Ось отакі у нас справи. Поливати я її буду з заливом і замочуванням на такому рівні. Тепленька водичка із фунгіцидом. А оцих двох я буду поливати просто тепленькою водичкою, без нічого. Я думаю, що їм стимулятора не потрібно, вони почуваються чудово і все в них буде добре. На цьому буду закінчувати. Всім дякую. Отакі в нас новини і попереду багато цікавого.